Бачили, наскільки вона була важка, настільки було нам важко. Не знаємо чому, десь в деякій мірі я говорив ще того, що починаються противники трохи слабші, нижче по таблиці за нас. І так вийшло, що десь ми трохи перший тайм випустили. В загальному ми дуже хотіли виграти, зіграти удачно вдома. Ми ніколи не говорили перед кожною грою, що ми виграти хочемо. А тут прямо говорили. Ми все говорили, що хочемо зіграти удачно. А нині чому? Чому? Що ми всі вчителі, День вчителя літом, а зараз ми святкуємо перше число, це День знань. Вітаємо всіх наших вчителів, колег по роботі. У нас хотілося привітати однозначно ректора нашого, Кравець Володимир Петрович, який нам дав дорогу в це життя. Привітати Надала за те, що він нині був, підтримав, ви бачите, не йшло ніяк, не могли забити, тільки прийшов наш почесний президент і зразу з'явилися голи, то все. І десь в деякій мірі з хлопцями по розрахунку все вроді у нас наладилося трошки одно. Це добре. А якщо по ігрі, то ви бачите, що перший тайм однозначно ми провалили, як би то сказалося, ну і в другому таймі десь перестроївся, тому що Василь Чорний після травми вийшов. Ми думали, що ми боялися, що вони вверху здорово грають. І Василь не справлявся з ними, хоча так. А вже в другому таймі ми опустили м'яч на землю і бачите, ті головні моменти нам пройшли. Команда по сравненню з тим, що грали на кубок, дуже хороша. Вже заявили 5 ігроків, бачите, грамотно, позиційно грамотно грала. Ну, але десь в деякій мірі ми більше хотіли в другому таймі і десь більше були активні і вирвали перемогу.
Була якась жорстка розмова в перерві чи ні?
Ви знаєте, ми не матюкаємося, жорстко не говоримо, чому що ми бачимо по ситуації, що треба змінити, що зробити, бо ми не могли просто, треба було перестраюватись, думати, що робити, як правильно ззаді зіграти, зверху пустити м'яч, одно. Просто поговорили, то все. Якщо взяти перший тайм, ну, проти кого жорстко не старались, хотіли, бачите, а не вийшло. Десь неправильно із составом у нас було, десь той не справився, той не справився, а быстренько перестроїлися і наладили. У нас нема такого, що ми там десь можемо якісь грубі слова говорити.
Всі голи забили після стандартів, тобто десь напрацьовується на тренуваннях.
Ви знаєте, у нас на стандарті напрацює, тому що Богданов подає на штрафні, Гаврилюк Богданов зліва, той справа, і от десь це ми постійно, кожна тренування закінчується стандартним положенням. Це однозначно. І на установці на гру однозначно ми говоримо, що пробиває той, той, все відпрацьовано. Щоб не було, прийшли троє, дай я вдарю, дай я вдарю. Вдарили, це заплановано, то все, і стандартні спрацювали, хоча я ніколи не думав, що стандарти спрацюють з тією командою, яка вверху практично, бачите, все виграла у нас. А вже при стандартних моментах вже вони там проігрували.
Кращий бомбардир команди — правий захисник.
Ну, дуже радує і він, бачите, десь він ту гру, бачите, тоді, коли в нас Розчарувався був, десь, знаєте, як, бо пропустив м'яч, а на сьогоднішній час теж момент, бачите, другий гол, перший гол, що нам забили, десь в деякій мірі Сергія була помилка, але він старався, ходив і, бачите, оправдав довір'я і забив гол одно.
Дякую.
Приємно за Курила, який головою, де він забивав нас уже на універсіаді головою такі самі голи. І ми теж напрацюємося, щоб підключався він. Ну і бачите, пробили так, що Цвяхом не витягне звідти одно.
В команді залишився один гравець, який ще не забивав, Андрій Дубчак. Чи можна очікувати, що він проб'є пенальті?
Ну, ви знаєте, я скажу, якщо мені десь проблеми проти Дубчака говорять, то другий тайм, подивіться, він по 100 метрів так нісся, всю команду на плечі брав і показував прикладом, що треба, хлопці, вставайте, пішли, побігли, бо якщо будемо стояти, нічого не вийде. Він ще заб'є, я думаю.
Пане Василю, ваша команда не може зв'язати два паси вперед і зовсім програє в центр поля, і то так постійно. Все йде за рахунок виносів і силової боротьби. Поясніть мені, чи довго то буде тривати, чи то проблема взагалі відсутності вміння грати?
Дивіться, якщо я вам скажу по цій ситуації, то завдання в нас поставлено. Ми не можемо грати в футбол ззаді, пас через пас, у нас немає таких технічних футболістів. Це раз. По-друге,
Ваші вихованці, значить, ви їх не навчили, напевно.
тому, ну, ми їх не то, що ми їх не навчили, просто в нас не було таких умов. І у нас основна задача була одна – переход від оборони в атаку. Якщо ми десь обороняємося, бистрий переход 5-6 чоловік, і це у нас є. Друга ситуація у нас, якщо у нас це не виходить, ми стараємося вибивати м'яч вперед, але подивіться одно, наскільки у нас там підбор. Дай Бог кожній команді такий підбор брати. Якщо ми по 70-80 метрів є, то давайте не будемо ми зараз нашої команди робити Барселону, тому що ми це ніколи не зробимо, а будемо робити те, що приносить результат.
Дякую.
Дякую.